Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема, що вам хочуть передати ваш рід, ваші предки, ваші хранителі, ваші пращури, яких ви, можливо, навіть та багатьох ви не знаєте, тих, кого з вами немає, але ви би хотіли би дізнатися. Ви в чомусь розочаровані. Буду дивитися на затемнення оракулі. І, до речі, тут карта на дні колоді попередження. Комусь, можливо, потрібно щось послухати, щоб дізнатися чогось. Також хочу згадати, що ця колода, вона така специфічна. І тут можуть виходити карти, які, якщо ви лякаєтесь чогось, або у вас колода, вона така, знаєте, як така містична, то <laughs> не дивіться. І так, хто ви у мене? Хто ви, в яких ви енергіях знаходитесь? А ви в енергіях образи. Сад. Образа, дивіться, ви зараз емоційна. Сад – це пов'язано через зв'язки, оточення. Ви як ображені на якесь оточення, яке, можливо, було з вами, ну, ви мали близькі якісь стосунки. Це може бути коло знайомств, це може бути хтось близький. Але більше така енергія йде, що тут і зараз ви на когось або на щось ви в гніві. І ваш стан розгойданий. Це коли ви не можете зібрати навіть себе. Так, в такому стані, знаєте, дуже багато емоцій, коли емоції йдуть, дуже багато їх, так, вони розпиляються. І навіть в подумках, навіть в словах можна багато чого, так би мовити, наробити. На когось ви ображені. На якусь жінку.
На якусь жінку ви ображені. Ви можете відчувати, що ви як в глухому куті знаходитесь. Тут якась фігурує жінка. Так, ладно, давайте дивитися далі. В ваш стан, хто ви. Вау, яка краса. Біси. Я зараз розумію, а ну-ка, дитина. Хочу відкрити біси, сіль, карту влада, щури, маріонетка, якір. Дивіться, у вас пряме підтвердження, що ви для звичайних, так би мовити, людей, які знають точно, що нічого немає, ніяких таких помічників, як родові біси, демони, тоді це просто у вас, ви коли в емоційному такому стані, у вас підпитується. Біля нас є сутності, які підпитуються нашими емоціями. Так от, але тут іде мова більше про тих людей, які, напевно, або знають, або дізнаються, що у них є темний родовий помічник. Хто це? Це може бути біси, це може бути навіть демони. Сказати це точно неможливо, тому що це потрібно робити діагностику, особисту діагностику, і не отак, ні на загальних розкладах. Дитина, дивіться, якщо у вас є дитина, то цей родовий, він діє через очищення, і його сила допомагає вирішувати несправедливість по відношенню до вас і по відношенню дитини або дітей. Цей ключ, це ваш рід, який дав саме захист для дитини, або цей родовий говорить про те, що він в молодих енергіях знаходиться, і він, підпитуючи вашими емоціями, емоції різні у нас, так? Він, будьте уважні зі своїми думками і зі своїми словами, тому що якщо у вас така сила виходить біля вас, і він може бути в полі вашому, це невід'ємна ваша частина, це в роду, то ви будете злитися на когось, скажете щось, і за вас дадуть по шапці. А ви навіть цього не хотіли.
Розумієте, про що я? А такі помічники, вони діють зразу. Будьте уважні своїми думками і своїми словами, навіть до близьких. Тобто це ваша тіньова підтримка, яка підмічає ваші емоції і працює через очищення і захист. І якщо у вас є дитина, то дитину тут оберігає. Це через рід, через родовий канал. Це не просто якась сутність, яка от прийшла, ви зрозуміли. І він вас заземляє через якір. А от що він несе? Його дар, я відкрила карти, несе чистити, відокремлювати від вас, від вашого близького кола, там, де ви знаходитесь, паразитів, показувати вам цих паразитів, тобто виявляти їх, знімати маски з маніпуляторів і закріплювати результат, заземлення, тобто якір. Розумієте? Він по маріонетці карти, він здатний витягувати, так би мовити, нитки з тих, хто сам втручається. Ну, він вам підсвічує. Слухайте себе, ви почуєте, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, просто є, ви можете на ніч, навіть перед тим, як лягати, задати питання. І якщо ви відчуєте тепло, не холод, а тепло, такі, знаєте, от, по-різному можна це відчути, у вісні може прийти вам і просто-напросто сказати, що якщо він є у вас, він прийде. Просто він підтвердить. Буває, що перша думка, яка от прийшла людина, наприклад, і вам бреше. Ви дивитесь на людину і питаєте, правду говорить людина і неправду. І вам приходить от перша думка, це та думка, яку вам підказують, тому що там бачить все. І може прийти така перша думка, як пиздить. Серйозно, <laughs> перевірено. <laughs> Цікава ви людина. Ну, добре, а що вам хоче передавати рід? Підклади?
Перехрестя. У нас такий, знаєте, на ніч розклад, лелеки, з'явився злість, у вас багато такої енергії, карма, смерть, сови. Дивіться, я швиденько скажу по цим картам, щоб ви не мало часу залишилось. Рід вам каже, що ви маєте право і силу давати відсіч всім. Але пам'ятайте, ваша мета не згоріти в злі, а завершити і очистити свій простір для нового. У вас дуже багато енергії злості. Навіть рід вам передає це. Будьте умничками. У вас такі помічники духовні, наставники.